Що мені робити? В мене вмерло 30 свиней. Я дуже люблю історію одного свого клієнта, який завжди телефонував і шкодував гроші на дезінфекцію, але життя його навчило. І це, знаєте, ця історія, коли ти просиш клієнта, намагаєшся йому пояснити, донести, що от дезінфекція, це важливо, будь ласка, не забувайте профілактикувати від АЧС, у нас є мультиклін Аква. Кожен сприймає це ніби як якийсь допродаж, що йому хочуть втюхати і далі, і люди не розуміють цієї цінності слів самого менеджера. І одна з історій, це дзвонить до мене одного разу мій клієнт, який пошкодував гроші на дезінфекцію і каже, що мені робити, в мене вмерло 30 свиней. Я їх закопав на господарстві, каже, я не знаю, що мені робити. І знаєте, це ця історія, яка його навчила після цього, він дезінфікує на постійній основі мультикліну. Тому що дезінфекція – це всього лише 10% від ваших основних витрат на ваше господарство. Це не є так багато порівняно з тими кормами, закупівлею свиней, вирощуванням. Але люди зазвичай цим нехтують і не хочуть придбати. Думають, ай, якось було без того, ай, мене якось мене, і все добре. Але всі знаємо, який цей рік був активний проти АЧС. Тому, будь ласка, господарі, господині, я вас благаю, <laughs> я вас прошу, не забувайте про дезінфекцію на власному господарстві. Ми, як платформа, рекомендуємо для дезінфекції свинарника мультиклін і кліносан в парі. Ви їх можете придбати в нас. Тому, будь ласка, не нехтуйте дезінфекцію і краще профілактуйте, ніж потім лікуйте і не спалюйте свиней.